Чоловічі кофти LIVERGY, худі адідасочка два ікс ель, баєчка, світшот теплесенький елічка, світшот теплесенький також елічка, емочка теплесенький світшот, така також іде теплесенька, серединка фліс, ікс ель, елічка худі на баєчці, така на замочку з капюшончиком М-ка, реглан емочка, світшот емочка двохниточка, така трикотажна, класична, класна, така ікс ель, худі байка елічка, есочка худі, два ікс ель худі, ось така серединка фліс, елічка.